Також ми маємо в наявності тример з нульовим зрізом. Це ось тут навіть заявлено 0,1 мм. Значить, це в нас Rozia HQ315. Бренд дуже подобається своїми унікальними моделями, своїми якістю, по-перше, характеристиками. Подивіться, будь ласка, ось сам тример. Ну і навіть дизайн. Тобто це в стилі барбершоп, тример в стилі барбершоп. Тобто тут барберпули зображені, барбер, ось така штука класна. Дуже зручна форма. Ось подивіться, будь ласка, як зручно його тримати. Тобто горлишко, тобто воно нам дає хорошу видимість. Тобто ми можемо зробити рівні контури, вуса підрівняти, щоки, прибрати лишнє без насадки, гоління без насадки. Хто з бородою, в комплекті в нас є 1, 2, 3 насадки, тобто ми можемо робити, підстригати, тримати довжину, коригувати довжину бороди і так далі. В комплект йде мастило щітка, кабель USB Type-C, достатньо довгий. Працює 90 хвилин від акумулятора, може працювати від мережі, дуже хороша вібрація. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь. Як на мене, це може бути і для роботи в салон, і для домашнього використання. Ціна 799 гривень. Будемо раді співпраці з вами. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь.